Всім привіт! А зараз я покажу вам композицію із хвойних. Тут проходив мимо і побачив. Солірує така сосна, а під нею от все остальне. Камінь декоративний, навіть ракушка. Все обкладено теж декоративним камнем. Значить, можжевельники і отакі от стелющиеся форми барбариса. Бачите, так? Два камня використані: червоний, білий. Дальше. Тут така морська тематика, приморська. Лаванда. Під нею теж камінь. Дальше. Стелющася форма ялівця. От такі от варігатні форми. Дальше котяча м'ята. Дальше дивимось. Бачите, як зроблено. Стелющіся форми. Тут декоративні елементи. Треба повторити собі таке. Давайте дивіться мої відео і ідеї черпайте. От коли не цвіте, то воно таке от такою шапкою. Там теж це повторено, бачите, повторяється все. І оці от квіти. Раз, два, три. Три рази повторилося. Треба, щоб була регулярність. І це все росте під кленом. Клен уже червоний. Ну, листопад, зрозуміло. Тут якась верба декоративна теж примінена. Камінь. Каміння. Так, тут росте ялинка, а під нею лежить,
Берем, выпрыгиваем с окна, на эту приклеиваем, короче, магнит и на стены тоже.
значить, лежить іголка і шишки.
От зараз оце дуже гарно видно. Переходимо далі. От така от композиція. Дуже гарно. Зупинимось на ній. Це юкка. Нітчаста при тому. А чого нітчаста, зараз ми подивимось. Бо у них такі от ниточки тут. Так. Оба. Нарушаємо. В переміжку із злаковими. Бачите, як злакові і хвойники теж. Бачите, відцвіли, і вони тепер гарно так колишаться на вітру. Ну, побачили, да? Впечатляє вид на ту клумбу з цього боку. І тут такі дубочки декоративні. Не знаю, для чого вони це використали. А, я поняв. Вони закрили пожежні гідранти. Отак от замаскували. Ну, хороше рішення. Тепер давайте здалека подивимось общий план. Загальний план. Красота. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайки. Напишіть коментар.